Якщо Трамп почне масову приватизацію компаній. Але те, що буде погано в США, це взагалі буде смертний жах для всіх диктатур. От просто смертельний жах. Тому Володимир Зеленський сильно невчасно почав гратися в диктатора. От сильно невчасно. От навіть з точки зору економіки, взагалі не в тему чувак вирішив стати диктатором. От взагалі. Ні дня, ні разу він не вгадав. Пролетів він проти тренду, навіть не уявляє наскільки. Тому що, як я казала, Близький Схід обурився явно через те, що сильно різко впала якість життя. Це попри те, що європейські економіки плюс-мінус живуть нормально. Ну там, де в Данії все це дорожче аж на цілу крону, то на Близькому Сході це дорожче, аж страшно сказати наскільки. Уявляєте собі ситуацію. І ця критична ситуація зараз буде у нас практично по всій кульці, тому що вся кулька у нас торгує доларом. Це буде, як я думаю, масовий обвал. От просто масовий обвал долара, і долар так чи інакше перетвориться на фантики. Тому, народ, тікайте з доларової системи, чим далі, тим краще. Бо воно просяде. Звісно, що долар потягне за собою євро і чимало інших валют, ну, які сидять на долару. Але я думаю, що зона євро плюс-мінус, знаєте, зона євро придумала банки. Я сподіваюся, що зона євро все ж таки викрутиться. Бо там також є свої економісти. Але, так би мовити, сильно покладатися на економістів США я б не радила. Тим більше, що Трамп веде плюс-мінус політику державної приватизації, знову ж таки, дивлячись у майбутнє, то для диктатур це буде вкрай погана ситуація.